Що ви хочете? Чого вимагаєте?
Ну, ми вимагаємо, щоб призначили нового начальника СБУ Чернівецької області, щоб не був пов'язаний з корупційними проявами. Ви знаєте, що наша область прикордонна, у нас є митниця, і ми особливо нас вразило повідомлення із Дніпропетровської області минулого тижня, що митницю намагаються взяти під контроль знову кримінальні елементи під дахом влади. І зараз з нами тут є представники Дніпропетровської області, вони сюди приїхали, і ми. Ми хочемо, щоб по всій Україні більше такого не повторювалося. І я так думаю, що це не тільки в Дніпропетровську, така система мала бути впроваджена по всій Україні, в тому числі в Чернівецькій області. Просто Дніпропетровськ, вони на передовій, і вони підняли це питання. І це треба розглянути по всіх областях, всіх управліннях СБУ по Україні.
Ви маєте якісь звернення до СБУ?
Прошу?
Маєте якісь звернення до СБУ чи тільки отак висловлюєте?
Ну,
Давай соберем по одному водителю.
звернення відправили, ну, передали президенту України. І зараз, ну, ми би хотіли переговорити з функціонерами СБУ, але щось до нас поки що ніхто не вийшов. Маю надію, що виїдуть і ми переговоримо.
І передасте звернення і СБУ також.
Так.